Друзі, ми ж рухаємося далі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, долучається до нашого етеру, до нашої розмови. Пане Костянтине, щиро рада вас вітати.
Навзаєм, дуже радий вас бачити, давно не бачив.
Так, 100%. На жаль, зустрічаємося, пане Костянтине, ми з вами не із гарних новин, це так точно. Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по Україні. Загинуло 12 людей. Це станом за цією інформацією, коли ми, власне, ще починали етер. Близько 90 постраждалих людей, пошкоджені будівлі, але найгірше те, що загинули люди. Російська Федерація продовжує обстрілювати Україну як і ракетами, так і шахедами. Як би ви описали з вашого професійного огляду сьогоднішній ракетний масований удар по Україні?
Удар був дуже потужний, дуже потужний. Росіяни до нього готувалися. Але, незважаючи на таку потужність цього удару, я звертаю увагу на те, що в цій атаці стратегічна авіація була задіяна не так, як зазвичай, тому що при цій атаці був задіяний два літака Ту-160. Вони там вже на ладан дишуть, вони там, росіяни, правда, останнім часом проводили тренування, тому що я так розумію, що ті пілоти, які починали літати на цих літаках, вже пішли давним-давно на пенсію, може там вже друге чи третє покоління пілотів з'явилося. І ці Ту-160, вони пристосовані для запуску ракет Х-101, Х-555. В їх бомболюках знаходиться такий револьверний механізм, на який можна причепити 12 ракет Х-101. Але для Ту-160 в тому стані, в якому вони знаходяться зараз, це досить така важка справа. А Ту-95 МС, вони не були розраховані на використання цих ракет, і тому їм причепили по два пілона з кожного боку, і на кожному пілоні можна причепити по дві ракети, тобто 8. Але 8 ракет вони взагалі ніколи не беруть, вони беруть максимум 2, в крайніх випадках 4. І от зараз я намагався порахувати, скільки все ж таки було запущено Х-101, і виходить, що там було запущено 37 ракет. Просто Ту-95 їх підняти не могли, і треба розуміти, що використовувалися Ту-160. Все це в сукупності каже про те, що у росіян зі стратегічною авіацією дуже серйозні проблеми. Вони не можуть її використовувати так, як положено по всім нормам використання цих літаків. Друге, що в цій атаці, що Ну, росіяни давно вже перейшли на те, що вони б'ють балістикою. І основна балістика – це використання іскандерів М і північно-корейських ракет КН-23. І от є вже повідомлення, що саме по цьому будинку в Святошино прийшла ракета КН-23, яка не відрізняється високою точністю, але при всьому при тому вони за, скажімо так, останні 1,5-2 роки вони змогли суттєво збільшити її точність. І якщо раніше вона, от якщо брати аналіз там ударів 21-го, 22-го року, їх використання не по Україні, а взагалі там при випробуваннях, то в неї точність оцінювалась там в 300 метрів. А зараз росіяни допомогли північнокорейцям довести її точність там до 30-50 метрів. Тобто, про що це каже? Це каже про те, що удар був нанесений абсолютно зрозуміло в густо населений такий житловий масив для того, щоб мати максимальне ураження. І це вже просто звірство, це вже садизм. Це у терористи вони мають якусь мету, і вони роблять свої дії за щось. А тут просто знищення, удар по населенню, так, щоб страждали, якомога більше людей страждало, а разом з ними вся країна. Ну, оце такі речі. Ну і крім того, хочу сказати, що росіяни, якщо б могли, то вони в цій атаці задіяли значно більшу кількість шахедів. Але ну, от те, що вони там заявили, що вони будуть виробляти 500 шахедів на добу, і ці шахеди будуть літати у нас там 24 на 7, 365. Але щось у них там не виходить. Останні удари, які ми дивимося, шахедів там 50-60, отак от. Хоча ще пару місяців тому, ну, за моїми розрахунками, росіяни виробляли 85-90 шахедів. А зараз такої кількості нема. Ну, після нашого удару по Елабузі, я думаю, що їх стане ще менше. От така історія цієї ночної атаки.
Угу. Пане Костянтине, повідомляється, зокрема, начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат зазначив, що для відбиття нічної атаки були залучені F-16 та «Міраж». Загалом ворог випустив 215 повітряних цілей, знищено 112, ще 68 дронів імітації не долетіли до цілей і не заподіяли шкоди. F-16 та «Міраж», про які говорить пан Ігнат. До речі, давайте його почуємо, а потім прокоментуємо.
Мали 215 повітряних цілей загалом, знищено 112, але додайте ще локаційно втрачених 68 безпілотників до тих 112, тому що вони теж не принесли шкоди, це так звані дрони-імітатори. Тому ми маємо відсоток збиття доволі великий сьогодні. Сьогодні відзначає командувач повітряних сил роботу пілотів тактичної авіації, зокрема пілотів, які опанували вже західні винищувачі <clears throat> F-16 та «Міраж». Це вони сьогодні теж проявили дуже непогану, власне, ефективність і знищили десятки повітряних цілей.
Пане Костянтине, чи можемо ми очікувати, що буде повноцінне бойове чергування, чи то F-16, чи «Міраж» в українському небі, і чи зможемо ми в перспективі його загалом закрити? Скільки нам для цього потрібно літаків різних типів?
Ну, тієї кількості літаків, що у нас зараз є, їх вистачає на виконання там конкретних завдань. І одне з цих конкретних завдань – це виконання задач ППО. Такої кількості літаків для того, щоб захистити весь наш повітряний простір, ну, треба і виконувати всі інші задачі. Та цифра, яку колись озвучив наш президент, там на рівні 120 літаків, це реальна цифра, яка нам необхідна для того, щоб ми, наші повітряні війська, виконували всі задачі. Для того, щоб закрити повітряний простір, ну треба, ну хоч, ну розумієте, повітряний простір можна закрити, не збивати шахеди за допомогою F-16 і міражів. Це непроста задача, тому що якщо він заходить на ціль з хвоста, то він може влучити самим літаком в уламки, які виникають після цього. Тому пілоти заходять під іншими вуглами, так, щоб не можна було кутами, так, щоб не можна було там втратити в ці хмару уламків. Ну, це однозначно непроста задача. З крилатими ракетами там проще, там проти крилатої ракети працює ракета. І таким чином вона знищується. І тут велике завдання для ППО, тому що треба погодити кілька систем, кілька різних сил, різного командування для того, щоб вирішити проблему, особливо те, що стосується проблеми свій-чужий. Тому що в умовах дії РЕБ система свій-чужий не дуже гарно працює. Вона працює гарно, якщо там є під'єднання до системи Link-16, але американці нам її не передали.
Хоча зараз українська система передачі інформації кодифікована, і я так думаю, що якщо у нас з'явиться літак Saab 340 дальнього радіолокаційного виявлення, який суттєво покращить наші можливості використання і F-16, і Міражів, от тоді буде нормальний контроль повітряного простору. Тобто одними літаками повітряний простір захистити дуже важко. Це непроста система інженерна, технічна, радіотехнічна, радіолокаційна, повітряна компонента, там все має своє місце.
Майкл Кларк, це військовий аналітик, каже, що зараз українцям найбільше не вистачає ефективних військово-повітряних сил, потрібно більше власних літаків і навчених пілотів, це зрозуміло, F-16 хороші, але потрібно і інші. А водночас підкреслив, що у європейців є одна зброя, яка здатна допомогти українцям переламати хід подій на фронті. І це Тауруси. Каже, що це краща дальність, важча загалом краща боєголовка. Справді хороші Тауруси для підриву таких об'єктів, як мости і споруди. Вони дійсно завдають великої шкоди ключовим об'єктам саме так, як вам би хотілося. На якому етапі те, що Тауруси можуть бути на території України, чи ми чекаємо політичної волі все ж таки від нового канцлера, пана Мерца?
Я дуже сподіваюся, що пан Мерц виконає свої передвиборчі зобов'язання і ми отримуємо Тауруси. Але головна проблема, з якою ми зіткнемося, на чому ми будемо їх таскати? Тому що ані F-16, ані Міражі, вони не пристосовані для цих ракет. Для цих ракет може використовуватися Гріпен. Розмови про це йдуть, але якихось конкретних кроків, ну, я поки що не бачив. Ну і в будь-якому випадку, якщо ця ракета з'явиться, то буде прийнято рішення про її передачу, то реальне застосування, я думаю, що не буде ближче, ніж через рік.
Зафіксували. Ще що стосується нічної атаки, що стосується нашого захисту українського неба і загалом усіх українців, сьогодні пан міністр закордонних справ Ігор Клименко, усі активно сьогодні долучилися, коментували.
Внутрішніх справ, мабуть, да? Внутрішніх справ. Він ще не став, не дорос до...
Так, перепрошую.
<laughs>
Зараз міністр закордонних справ також із візитом, але точно не в Україні.
Да.
Перепрошую, внутрішніх справ Ігор Клименко каже, що Україні не вистачає засобів ППО, аби збивати таку кількість ракет і дронів, яку сьогодні запускають росіяни. Пане Костянтине, ми чуємо про нестачу протиповітряної оборони постійно. Чому це питання досі не закрито? Чи його закрити неможливо?
Його можливо закрити. Нам не вистачає, в першу чергу, нам не вистачає систем для знищення балістичних ракет. Це системи Петріот. На жаль, у американців така монополія на збиття балістичних ракет. Ну і взагалі до того часу, поки ми не збили кінжали за допомогою системи Петріот, навіть американці точно не знали, будуть вони брати балістичні цілі і буде там заявлено 80%. Взагалі у Петріота було заявлено 60% ураження, можливості, вирогідності ураження. А виявилося, що вона значно вище, там більше 80%. Справа в тому, що самих комплексів не так багато в всьому світі. І зараз таке напружене становище в світі, що ніхто не хоче віддавати свої протиракетні комплекси. І друга проблема досить суттєва і дуже суттєва – це наявність самих ракет до цих комплексів. Тому що те виробництво, яке це робить, компанія робить за ліцензією компанії Raytheon, компанії Lockheed Martin, вона виробляє всього-навсього 500 ракет на рік, а цього дуже мало. Вони збираються наступного році збільшити потужності до 600. Цього дуже мало для світу. І тому і європейці почали розробляти свою систему SAMP/T, яку зараз роблять нову модифікацію, більш сучасну SAMP/T New Generation. Це не просто там від якогось там жиру біситься, а це необхідність. Не вистачає взагалі в світі цих систем. І з нами поки що ніхто не хоче суттєво ділитися. Я дуже сподівався, що буде три системи від румунів, які купили свого часу американців 7 таких комплексів. Три вони імплементували, один збиралися імплементувати, а три в них стояли. І, може, саме про ці комплекси казав наш президент, коли сказав, що у когось вони там на складах пиляться, а у нас люди гибнуть. І румуни навіть, якщо не помиляюсь, чи то в грудні, чи то в листопаді минулого року сказали, що ми дамо три комплекси. Але, мабуть, там були якісь додаткові умови, за яких румуни їх нам передадуть. І ці умови до цього часу не виконані. Які саме, чесно кажучи, не знаю. Но ці комплекси ми не, із 7, які ми просили минулого року, ми отримали один від німців і дві пускові установки від голландців. Все.
Пане Костянтине, ви зазначили на початку нашої з вами розмови, що Російська Федерація готувалася до сьогоднішнього масованого обстрілу по Україні. Скільки часу їм потрібно для того, аби підготуватися до подібного? Наскільки швидко вони накопичують подібні ракети, подібні безпілотні літальні апарати? З вашого огляду, коли очікувати наступного, дай Боже, аби його, звичайно, не було, але удару від РФ. І бачимо, що, як казав президент, що більше 40 днів перемир'я, і бачимо, як Росія демонструє нам те, що вона хоче дійсно миру.
Ну, от якщо взяти ракети Х-101, то росіяни в 22-му, 23-му роках вони їх виробляли там по 30-40 штук на місяць. Да? Але потім вони витрачили всі запаси, які в них були, коли Суровікін там організував всі ці атаки. І вони свій стратегічний запас майже з'їли. І от велику кількість ракет, ну не менше 96 штук, які ми знищили на аеродромі Енгельс, росіяни готували саме для цих ударів. І я не знаю, яку частину ракет вони запускають, ну, пускають на атаки по Україні, а яку частину ракет вони накопичують. Але судячи з цього, у них нема тієї потужності в 30-40 ракет, про які вони заявляли. І ті заяви, що росіяни щомісяця виробляють близько 150 ракет, у мене викликають такі деякі сумніви, тому що ну, не виходить арифметика. Вони що, складають все, складають в банку, в банку, в банку. Для чого? Для того, щоб потім загрожувати Європі? Або для чого? Ну, тобто така кількість вони не можуть використовувати, у них нема і носіїв, якщо ми кажемо про крилаті ракети, і у них обмежені можливості пуску калібрів. І калібри, хоч вони їх там доробляли, доробляли, але вони залишаються суттєво під впливом РЕБа, вони можуть там витворяти цілі такі неочікувані кульбіти. Тому взагалі оця атака, вона виглядає дуже потужною, але якщо взяти і відкинути всі імітаційні цілі, да, то виявляється, що не така вона була потужна, як росіяни могли її робити, там, скажімо, там рік або півтора тому назад. Да?
Угу.
Ну, не виходить, тому що там у цих імітаційних цілей ані шахедів, ані калібрів. Калібрів вони раніше запускали там 20-30, ну, потужність пуску була, хоч вони там недалеко від Новоросійська виходили в море, але вони пускали. І це було 20-30 калібрів за один пуск. Зараз 6 калібрів. Що це за... Може, вони запустили її з Варшавянки, вони там її модифікували, цей підводний човен. Раніше він мог пускати тільки 4 ракети, зараз він може пускати 6. Може, вони використали Варшавянку, там десь в Чорному морі там сплила носиком, пустили і знову там на дно пішла. По крилатим ракетам на бомбардувальниках ми з вами зараз розмовляли, що у них не вистачає потужностей по носіям саме.
По «Іскандерам» на початку року було повідомлення нашої розвідки, що вони збільшили кількість комплексів ОТРК навколо наших кордонів з 48 одиниць до 54. Да? Але після того, як ми вразили дві військові частини, в яких базувалися ці самі «Іскандери», вони зараз запустили взагалі 11 «Іскандерів» і «Калібрів». І це не те, що за великим рахунком повинна бути спроможна країна, яка хоче завдати таких терористичних ударів. Тому що якщо нема військових цілей, то це зрозуміло, що ракети не використовуються. Але якщо ти хочеш нанести якомога більше болю і страждань цивільному населенню, ну тоді бери хоча б ракетами бий, а у них, судячи з цього, їх теж не вистачає. Тому я з точки зору, може, трохи цинічної, але я бачу, що у росіян спроможності не вистачає. Це не значить, що я хочу, щоб у них були спроможності, щоб били більше кількості ракет. А це означає тільки одне, що я констатую факт, що не такі вони вже і потужні.
Так, але точно не маємо не недооцінювати ворога, бо, на жаль, кожна ракета вбиває наше українське населення і знищує цивільну інфраструктуру і не тільки.
Якщо дозволите, я б ще сказав, що треба звернути увагу на те, що росіяни переходять все більше і більше рівень використання саме «Іскандерів» і КН-23 північнокорейських.
Так.
І тому до всіх повітряних тривог треба відноситись дуже уважно, розуміти, де ти знаходишся, що ти будеш робити, де ти будеш ховатися. Тому що часу на те, щоб там дуже швидко, дуже швидко бігти. От зараз було повідомлення, що вони збираються, повідомлення по можливість такої атаки була. Було зрозуміло, що є політична ситуація, що росіяни хочуть показати. Там деякі казали, це за те, що ми відмовилися признати Крим. Та такі атаки, вони готуються 10 тижнів, 2 тижні, тобто 10 днів, 2 тижні. І вони не в будь-якому випадку вони б били, вони б наносили цей удар в будь-якому випадку. Але те, що вони перейшли в більшій ступені на використання, ще раз повторюю, «Іскандерів» і КН-23, треба бути дуже уважними, тому що це може, «Іскандери» розгортаються за 5 хвилин. Тобто він вийшов з місця дислокації, доїхав до позиції, розгорнувся, і часу у нас вже нема таких систем, які ми раніше мали від американців в повній мірі моменти пуску балістичних ракет. І ми навіть зараз
Тобто ми зараз не відстежимо, пане Костянтине?
відстежуємо, але не так комфортно, не так зручно, як це було раніше. Відстежуємо, іншими засобами відстежуємо.
Але, скажімо так, кількість цих ударів може зростати. От про що я хочу сказати. Особливо ракетами КН-23 невибіркової дії, просто кудись літають, кудись бабахають. І треба дуже серйозно до цього відноситись. Тому що ми трохи, ну, не те, що розслабились, але ми...
Трішки є, насправді.
Да. Так що треба бути уважним.
Пане Костянтине, я щиро дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. Надзвичайно важлива, болюча тема. Сподіваюся, що в наступних наших етерах будемо обговорювати, як в РФ її горить і як ми вдало...
Да, могли про це поговорити, але не встигли.
Так, але не встигли. Костянтин Криволап, авіаційний авіаексперт. Тихого і мирного вам вечора. І до зустрічі у нашому ефірі.
Навзаєм.
Бережіть себе.
Всього вам гарного.
Дякуємо.